На секундочку, мені б дуже хотіло, щоб Росіяни побачили це відео. Росія за час повномасштабного цієї війни витратила 1,3 і не мільярда триліарда, триліарда просто доларів на цю всю історію. Це, це можна було новий Дубай построїти. Поняла? Це можна було б всюди в Росії газ всім провести, зробити так, щоб в Росії більше туалетів на вулиці не було, дороги всюди провести. Тобто, це можна було б відбудувати країну, вміста того. Бендиров, ці оці. Ну, це просто жесть. Ну, поняла? Ну, клініка. Е, і от Понімаєте, те, що робить Путін, довело до того, що думають вже повністю закрить простір, незважаючи на всі наші ссори між там Польщею і Україною. Слава Богу, насдається встановити дружні зв'язки. Слава Богу, ми знаходимо більшість спільних якихось моментів, забуваємо на ссори, І зараз можливо повний захист України і Польщі об'єднання, а це буде дуже сильне об'єднання. Може бути повністю закрито небо нарешті. Там дрони, ракети і так далі. Це все може збиватися. Тобто, так само, як там колись в Ізраїлі і Росії буде Ще треба багато часу, щоб зрозуміти, як такий щит пробивати. От було б дуже добре, якби це вийшло. І тому Росія далі залишається відчепитися, ну як мінімум, від Польщі за своїми провокаціями. Да? І там у неї Латвія, Литва залишається для провокацій, щоб а, Європа більше грошей концентрувала на свою оборону і менше відправляла в Україну. Да? Тобто така у них от історія. Ну, я думаю, там теж все порішається. Тобто, насправді така, чесно, біла полоса зараз намічається. А це виглядає дуже гарно. Тобто, вони поняли, що ні до чого договоритися не можна. Я Думаю, зараз навіть в сторону України може бути схилено більше плюсів і бонусів, як там карт в руках Джокера, як там Трамп казав. Насправді тепер є у нас джокера, але глянемо, чи. Путін він хоч контролірований, чого ж його не прибирають? Він же ж контролірований, понял? З ними можна домовитися, з ним можна ну якось спрогнозувати його. А його, якщо приберуть і поділиться влада на регіони в Москві, і в кожному регіоні стоїть на ракеті. І хто там у власті стане? Розуміло? Ну, Тут важка історія. Тому то, що зараз відбувається в сторону України, мені дуже подобається. Росія може зараз спробувати, поки ще немає захисту над Україною, якісь там доповнітельні провокації, щоб типу показати свою силу, оцю дебільну, придуркувато. Ну будемо надіятися, що все буде окей. А, в принципі, це і все. Я дійсно був в шоці, коли я просчитував, скільки Росія витратила грошей на цю війну. Скільки б можна було всього зробити? На секундочку, бюджет України, десь там 40 чи 50 чи 60 мільярдів, щось таке було, поняло? На рік. На рік. А тут витрачається мільярд Росії, мільярд в день на війну. Мільярд. А це можна було. І взагалі, як боже, я так хочу, щоб це до Росіян дійшло, руські. У вас уходит миллиард евро каждый день на войну. Вот вы могли вместо этого взять, просто добиться, чтобы власть тратила вот эти деньги на вас. Газ везде подключила, то лето везде поставила, с глубинками, то есть, чтобы не на улице было, с глубинками б разобралась, дороги б везде сделала и так далее. Нет, вы воевать это.